Вітаю! Мене звати Катерина Щербакова. Я лікар-гінеколог, репродуктолог клініки LITA. Репродуктивна медицина дуже швидко розвивається. Щодня ми використовуємо сучасні методики, аналізуємо результати, щоб дати пацієнтам найкраще. Для мене важливо, щоб кожна пара розуміла свій шлях до батьківства. Без страху, без міфів, з точними даними і чесною розмовою. Хтось боїться першого візиту, хтось вже пройшов через біль втрат. Але всіх їх об'єднує одне – віра. Я тут, щоб допомогти цю віру зберегти, пояснити, підтримати, дати план та дати надію. Я розумію, як багато стоїть за вашим рішенням, щоб звернутися до репродуктолога. І саме тому я буду поруч, щоб пояснити і підтримати, знайти рішення, яке підійде саме вам. Якщо ви давно відкладаєте цей перший крок, зробіть його сьогодні. Давайте зробимо цей шлях зрозумілим і результативним разом.